Успішні теми для залітаючих відео. Що це тип блогів? Вінігрет, що залетить твоє мемне відео, що до чого це приведе? Це разові якісь акції? Ну, окей, залетіло відео, і що, люди на вас підписалися? На мемні відео, насправді, якщо ви не мемний формат, типу ви цим не заробляєте, мовно, як я працювала на татушку Stickers, там справді була формат мемних стікерів, і коли були залітаючі відео, вони напряму спонукали до купівлі, тому що там і воронки були, і продажі, коротше, там товар був. А тут, коли це просто одне залітаюче відео, що воно дасть? Нічого. Насправді, скільки у вас вже було відео, які залетіли і нічого не дали. Бо блог треба будувати, щоб у вас була тема, про що ви розказуєте, що, типу, основне у вас, да, у вас може 2-3 теми будь додаткових, але у вас має бути один кістяк, хто ви. Ви можете його змінювати, але пробувати треба плюс-мінус в одній сфері, щоб у вас не було сьогодні я фешн-блогер, завтра я лікар, післязавтра я юрист. І алгоритми не розуміють, кому вас показують. Вони вас показують отак, їх ширяє з дня в день, і вони, ну, звісно, буде 200 переглядів. Робіть кожного дня трошки. Все. Успішного успіху вам!